Доброго дня, Соломія.
Доброго дня.
Чи чуєте мене добре?
Доброго дня.
Да, дуже гарно.
Так, я вас добре чую.
Вітаємо. Да, вітаємо, Соломія. Я думаю, сподіваюся, що наступний раз ви до нас приєднаєтесь офлайн. А зараз вітаємо вас. І перше питання, яке дійсно дуже важливо. Що нам робити? Да? От, і чи дійсно потрібно зараз говорити про сталий розвиток і втілення його в бізнес? Вітаю, Соломія.
Дякую, Яніно. Дякую за запрошення. І одразу перейду до презентації. Якщо ви не проти, я буду презентувати англійською мовою.
Так, добре.
Перший слайд, будь ласка. Питання дійсно. Окей, English.
Точно, англійською ж хотіла.
Indeed, this is the elephant in the room which I would like to address immediately.
Так ось, це слон, великий слон у кімнаті, до якого я одразу хотіла би звернутися.
Is it the time now?
Чи дійсно зараз це актуально?
And as Laurent has said before, it's the time now.
І як сказав пан Лоран вище, насправді зараз вже час.
I started my career 15 years ago in this area in Ukraine, before the energy crises were over the roof, before the start of the full-scale war.
Я розпочала свою кар'єру 15 років тому у цій сфері в Україні, до ще енергетичної кризи, яка була надзвичайною, до повномасштабної війни.
It was the time back then, it was the time a decade since then, it is the time now.
Це були ще тоді часи. І так воно триває і досі.
And there are three key reasons for that.
Це актуально завжди. Є цьому три основні причини.
First of all, energy security and our independence.
Перш за все, енергетична безпека і наша незалежність.
Truth is, Ukraine is energy dependent.
Бо Україна енергозалежна.
Over 80% of our oil demand is imported, 50% of our coal needs and 30% of our gas needs are all imported, which means that at every level, at the individual level, business level, state level, there is space for improvement of energy efficiency to reduce the energy consumption without sacrificing level of well-being and industry and business purposes.
Більше 80% нашого попиту на нафту і також 50% вугілля і 30% потреби нашої в газі імпортуються, що означає, що на будь-якому рівні, на індивідуальному бізнес-рівні, державному рівні, є що покращувати для енергоефективності, щоб зменшити споживання енергії, не жертвуючи рівнем благоустрою та, відповідно, бізнес-цілей.
Well, the second reason is climate change, and I understand that at the time of full-scale war, this feels as something irrelevant.
Друга причина – це зміна клімату. І я розумію, що в часи повномасштабної війни це здається трошки неактуальним.
However, here I would like to highlight that when we respond or deal with climate change, it's also we have to work against the embedded behavior in all human beings.
Однак тут я би хотіла, що, враховуючи, що коли ми займаємося зміною клімату, нам треба також попрацювати із поведінкою будь-якої людини.
As the famous author of the book Thinking Fast and Slow, Daniel Campbell, and the winner of the Nobel Prize for Behavioral Economics, has written in his book that humanity is not wired, our brain is not wired to не настільки прописане у людстві, щоб ми відповідали на віддалені загрози.
Як сказав відомий автор книги «Думати швидше і повільніше» Деніел Кембл сказав, а він переможець, він, власне, володар Нобелівської премії з економіки, як він написав у своїй книзі, людство насправді Respond to these distant threats. We are better wired to respond to immediate threats which threaten our life and matter of life and death right now.
Ми краще реагуємо на негайні, найближчі загрози, що загрожують нашому життю зараз, які є питаннями життя та смерті зараз.
But only those who are able to identify these long-term problems and daily solutions that help on the long-term respond to them, only those will be successful on the individual level, but I believe this can be extrapolated on the community level and business level as well.
Тож лише ті, хто можуть визначити усе це одразу, всі ці проблеми і щоденні рішення, що можуть допомогти в довготривалій перспективі, лише ті досягнуть успіху на індивідуальному рівні, але я впевнена, що це можна екстраполювати і на рівень громади, і на рівень, звичайно ж, підприємств.
Now, I'm not going now into the detail of whether climate change is happening or not.
Я зараз не буду вдаватися у деталі того, чи зміна клімату відбувається, чи взагалі ні.
Briefly, the bulk of science, all statistics and evidence confirms that it is happening, and it is happening as a result of human activity, not just natural cyclical fluctuations.
Коротко, наука, будь-яка статистика, свідчення доводять, що таки вона відбувається. І відбувається в результаті саме антропогенної діяльності, а не просто природних циклічних відхилень.
And well, the third reason here to just why it's a matter of urgency, why we need to talk about sustainability now, is even though response to climate change is slow, it has been faster starting from the Paris Agreement in 2018.
І, відповідно, третя причина, про яку я хотіла би згадати, чому актуальна насправді це питання, чому ми повинні говорити зараз про сталість, це навіть якщо реагування на зміну клімату і надто повільне, все одно воно прискорилося, починаючи з Паризьких угод 2015-го.
And since then, there is a great bulk of regulation, legislation, and standards developing for all sectors of economy, for the financial sector, for corporates.
І, відповідно, є дуже багато правил, законодавства, норм, стандартів, які розроблені для всіх секторів економіки, для фінансового сектору, для корпоративного.
And whether we like it or not, this is happening in key jurisdictions in the EU, in US, in other jurisdictions, and this will be influencing Ukraine through the supply chain.
І подобається нам це чи ні, це відбувається. І ключові юрисдикції в ЄС, в США, в нашій юрисдикції відчувають вплив, і це повпливає на Україну через наші лінійки постачання.
Next slide, please.
Наступний слайд, будь ласка.
On this slide, just few of the evolving regulation and legislation that I have mentioned, but I would like to focus on two briefly, the TCFD, the Task Force for Climate-related Financial Disclosures.
На цьому слайді просто коротко є кілька регуляцій та законодавчих актів, про які я згадала, які розвиваються. Я хотіла би коротко сфокусуватись лише на двох. TCFD – це робоча група з кліматичних питань, і рекомендації цих добровільних стандартів насправді досить широкі і пристосовані до будь-якої корпорації, до будь-якої індустрії, до фінансового сектора, завдяки чому її легше впровадити, імплементувати.
The recommendations of this voluntary standard is quite broad and applicable to any corporate in any industry and financial sector, which makes it easy to implement. Also, this is one of the largest networks.
І також це одна з найбільших мереж, більше 3000 корпорацій під нею підписалися, так само, як і EBRD.
Over 3,000 corporates have subscribed to it. EBRD is as well the signatory to it, and our Paris-aligned methodology, which is the basis of our work and engagement with clients, is also based on the principles of TCFD.
Ми є підписантами цієї угоди, і одна з наших основних методологій є основою нашої роботи та взаємодії з клієнтами, також покладається на принципи TCFD.
Next slide, please.
Наступний слайд, будь ласка.
Again, as I said, regulation is happening.
І знову ж таки, як я зазначила вище, ці регуляції існують, однак що це означає для підприємницької діяльності?
However, what does it mean for businesses? For businesses, considering long technological cycles and the amount of time to change the business model or change the operational processes, it means that we need to start now in order to be able in several years in a variety of I remember companies back in 2008 who were starting with the EBRD investments with basic energy efficiency projects.
Для бізнесів це довгі технологічні цикли, і, відповідно, досить часто вони можуть змінити свою бізнес-модель чи операційні процеси, що означає, що нам треба розпочинати просто зараз, для того, щоб ми могли за кілька років таки досягти належних рішень. Я пам'ятаю компанії ще в 2008 році, які розпочинали інвестиціями ЄБРР із основними проєктами з енергоефективності.
And over time, with next investments, next projects, they have achieved and are achieving now more significant impact in terms of energy efficiency and responding to the climate change.
І із часом, завдяки наступним інвестиціям, наступним проєктам, вони досягли і зараз досягають значно більшого впливу у плані енергоефективності і реакції на зміну клімату.
So I would like to just reiterate that we need to start now so that bring us to the needed result in several years.
Тож я би хотіла заново повторити, нам потрібно розпочинати це робити просто зараз, для того, щоб ми досягли за кілька років належного результату.
Also, one more thing to highlight here is in terms of climate change.
І також іще дещо тут треба відзначити у плані зміни клімату.
Even if we refuse all of our emissions today, the emissions that have been already created will stay in the atmosphere for some time.
Навіть якщо ми звинувачуємо зараз, нас звинувачують, що викиди, які вже є, залишаться в атмосфері протягом певного часу.
So even if we are successful today, we still have to live with the consequences for years to come.
Навіть якщо ми сьогодні досягнемо успіху, нам все одно треба буде впоратися з цими наслідками протягом наступних місяців і років.
And the last thing about this slide, you can see the diagram, is the amount of funding available to this topic.
І як бачите на цьому слайді, це фінансування, яке має бути виділене.
In the bottom, the dark green, there are different estimates about how much funding has been already allocated and needs to be allocated going onwards to address this challenge.
Внизу темно-зеленим відзначені є різні оцінки того, скільки фінансування вже було виділено на те, щоб впоратися з цими наслідками, і потрібно виділити, щоб і в подальшому вирішити це питання, цей виклик.
So the dark green is the amount of funding that has been allocated so far, and the bulk of it, the light green, is the amount of funding that is needed.
Тож темно-зелений – це об'єм фінансування, який вже поки що було виділено. А основний масив, як бачите, сірий – це те, скільки нам потрібно.
The truth is, Ukraine is dependent on external funding, and a lot of this funding, all the IFIs, international financial institutions, international investors, capital markets, donors, they all have requirements on sustainability, which come together with funding.
Істина в тому, що Україна залежить від зовнішнього фінансування, і багато з цього фінансування всі міжнародні фінансові інституції, всі міжнародні інвестори, капітальні ринки, донори, вони усі мають певні вимоги щодо сталості, що, звичайно, прямує в одну ногу із фінансуванням.
Next slide, please.
How is this?
Relevant to Ukraine? Well, through funding, through supply chain, and Ukraine has chosen its direction.
Наскільки це актуально для України? Ну, через ланцюжки постачань і фінансування Україна обрала свій напрямок.
And obviously, what are the alternatives?
І, в принципі, а які ж тут є альтернативи?
So if you look at all the papers, the document that was developed with the World Bank, with the EU and Ukraine on the rapid prevention needs assessment, it highlights the topic of rebuilding back better, meaning along the lines of sustainability.
Якщо подивитися на документ, який був підготовлений з ЄС, Світовим банком щодо відбудови, це означає, що коли розпочнеться відбудова України, треба все запроваджувати, спираючись на принципи сталого розвитку.
Our accession to EU means we need to rely on legislation along the environmental and other sectoral laws and regulation that exist in the EU, and Ukraine has itself implemented the needed commitments to move in this direction.
Це саме стосується членства в ЄС. І Україна взяла на себе відповідні обов'язки рухатися в цьому напрямку.
So that will inevitably affect businesses.
Отже, це означає, що це так чи інакше вплине на бізнеси, на підприємства.
Bigger businesses have a bigger role to play as exporters, as they have more resources, human capacity to address this challenge.
Вони, звичайно, мають більше ресурсів для того, щоб
Also, they can deliver bigger impact, both in absolute terms, in energy reduction, in carbon emissions reduction, but also they can influence their supply chain.
це здійснити. Плюс вони мають більше людських ресурсів, і вони можуть також впливати на свої ланцюжки постачань.
Next slide, please. Now, How can EBRD support Ukraine and businesses under the topic of sustainability?
Як може підтримати ЄБРР Україну і підприємства України за напрямком сталого розвитку?
I would like to remind that sustainability has been the core mandate of the EBRD since its establishment.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що з самого формування банку, з часу його заснування, уся наша робота, технічна допомога через донорів спиралася на саме сталий розвиток.
Over time, this mandate reflected in development of core policies and core financial products, support development and technical assistance to our clients. And we have been partnering and continue to partner with donors to enable these investments at larger scale. EBRD has indeed supported Ukraine from day one of the full-scale war with emergency package to address critical infrastructure, critical energy security, liquidity, and trade finance.
ЄБРР підтримувала Україну з першого дня повномасштабної війни через спеціальний пакет допомоги для того, щоб допомогти з ліквідністю, з фінансуванням.
And EBRD is now proposing to increase its capital to be able to support Ukraine going forwards at the rebuild and recovery stage more.
І тепер ЄБРР пропонує збільшити свій капітал для того, щоб підтримувати Україну на етапах відбудови.
And this capital increase is driven primarily by the situation in Ukraine, but also by climate change.
Це збільшення капіталу також спирається на кліматичні зміни.
Next slide, please. So answering, Yanina, your second question, what are the EBRD expectations from clients?
Відповідаючи, Яніна, на ваше друге питання, тобто, що очікує ЄБРР від клієнтів, можу сказати таке.
I can say the following. Next slide, please. There are two key targets that guide the EBRD operations with clients in the area of sustainability.
Є дві основні цілі в галузі сталості.
According to our latest strategy called Green Carbon Transition, or GAT for short, we have two main targets.
Відповідно до нашої нещодавньої стратегії, у нас є дві основні цілі.
A, 50% of our investments need to be into green sustainable assets.
Перше, 50% наших інвестицій мають бути в активи сталі, а друга ціль, починаючи з 1 січня цього року, всі наші операції корпоративні,
And second target that is from January 1st this year, all of our transactions, direct lending transactions in corporates and in financial institutions, need to be Paris aligned. Now, what does it mean to be Paris aligned?
все
So if investments into green isn't about habits, being Paris aligned might not be as straightforward as financing a renewable energy project, which is clearly green.
відповідати новим стандартам. І тут, можливо, це не просто означає інвестування в зелені проекти.
Some projects may end up in high carbon footprints.
Деякі з них можуть бути не ідеальні щодо викидів СО2, але як тільки згодом вони зможуть покращити свій статус, ми можемо
However, as soon as they are on the trajectory of decarbonization, the EBRD is happy to support that. Therefore, for projects to be Paris aligned, for our counterparties to be climate risk resilient, EBRD engages with clients to assess their situation, to see how this project fits into the overall pathway towards decarbonization and becoming climate resilient.
надавати допомогу клієнтам для того, щоб оцінити ситуацію і подивитися, наскільки цей проект загалом
Next slide, please.
гармонійно вплітається в цілі зменшення викидів СО2.
Now, I will drill Slightly into the topic of how EBRD defines what is green, what is not.
Тепер я хочу більш детально подивитися на тему, що таке зелений проект, а що ні.
We have our own, let's say, taxonomy or GEP handbook, which defines which assets are considered to be green, eligible for sustainable funding.
Ми маємо свій власний орієнтир, тобто які активи відповідають цьому стандарту, які ні.
Generally, it covers all energy efficiency, renewable energy, all common sense sectors.
Загалом це стосується всі сектори, наприклад, енергетики, поновлювальних джерел, таке інше.
Next slide, please. And GEP Handbook provides quantitative and qualitative criteria of within these sectors.
І наш довідник, який ми розробили спеціально для цього, він допомагає зорієнтуватися
In every project, we want to see that investments lead to meaningful, quantifiable impact when it comes to reducing the carbon impact,
як за кількістю, так і за якістю проєкту, і як це покращує ефективність енергетики.
improving the energy efficiency, and achieving other environmental benefits. Next slide. Now, there are different ways how to assess if a transaction is green or not.
Існують різні способи, як оцінити, чи та чи інша операція є зеленою, чи ні.
And the first and most easier, the easiest one is through Green Technology Selector.
Ну, перше, це так званий селектор зелених технологій.
This tool basically is a website which demonstrates to our partner banks, to their clients, to individual retail sector investors, which technologies are green or not.
Це є такий спеціальний веб-сайт, який демонструє нашим партнерам-банкам і їх клієнтам, і окремим інвесторам, які технології є зеленими, які ні.
What does it mean? Which technologies go beyond the national requirement in terms of energy consumption.
Тобто, які технології йдуть і перевищують національні вимоги щодо енергоспоживання.
And can we go to the next slide, please? We have over 30,000 technologies on Green Technology Selector in different kind of categories: heating, power, transport, agriculture, buildings, which can quickly allow both clients and investors and suppliers of these technologies to identify and meet in the middle of this bridge.
Ми маємо понад 30 тисяч різних категорій: сільське господарство, будівництво, енергетика, які швидко дозволяють і клієнтам, і інвесторам, і постачальникам технологій визначити,
We have Green Technology Selector in all of our countries of operation, and I'm told now that I need to speed up, so let's move on to the next slide.
які з них є які, і вийти на якийсь оптимальний варіант. І тепер ми рухаємося далі.
Basically, apart from Green Technology Selector, we also use other internationally recognized certifications and standards like those of ICMA, International Capital Markets Association, various commodity certifications related to cotton, to other commodities.
Крім цього вебсайту, ми також спираємося на сертифікації і стандарти, наприклад, Асоціація оцінки міжнародних ринків.
In cases when it's not
І в тих випадках,
that easy, like to assess if a transaction is green, like we cannot assess it through Green Technology Selector or through certifications, then next slide please, we need to make a more detailed technical assessment.
коли оцінити ту чи іншу транзакцію непросто, і тоді ми робимо таке. Ми проводимо більш глибоке технічне оцінювання компаній,
We can rely on assessment from companies, or we can rely on assessment from technical Consultants. And where can the company answer the question, where should the company start?
і залучаємо технічних консультантів. Коли компанія відповідає на питання, що вони можуть робити сьогодні, ну, відповідь така.
What can we do today? A, you can learn from the best. You can learn from the leading companies in your sector. There is great number of examples on the EBRD resources, on other resources, to see what technologies were implemented by leading companies in your sector.
По-перше, ви можете вчитися у лідерів і подивитися, які в вашій галузі лідери сектору економіки і технологій впроваджують.
Another thing, let's go to the next slide. Paris alignment, I will not go deep into the methodology, but basically the idea is that the company starts thinking on systemic basis which governance processes, which risk management processes, which disclosure processes they need to implement in order to put themselves on this transition pathway.
Далі компанія починає говорити, думати на системній основі, які процеси управління ризиками необхідно запровадити для того, щоб
Next slide.
стати на цей шлях.
So transition plans or climate corporate governance plans is something that we engage on with our clients.
Плани переходу на сталий розвиток – це один із напрямків, в яких ми допомагаємо компаніям, і потім компанії можуть впроваджувати ці плани і ставати на шлях сталості.
We support the development of these plans so that companies could then, following these plans over time, become sustainable. I will end my presentation now, and I welcome the audience check the EBRD resources.
Я запрошую вас всіх подивитися матеріали ЄБРР.
All the materials, methodologies, guidance, best case studies are available at the EBRD resources, and we are regularly contributing to raising awareness of our clients to these topics.
Ми маємо на нашому сайті найкращі приклади, приклади найкращої практики, з якими ви можете познайомитися, і це буде корисно.
Irina, over to you.